Все далі і далі відходять від нас грізні роки Великої Вітчизняної війни. Та час не здатен стерти з пам'яті народної подвиг мільйонів захисників і визволителів нашої батьківщини. Напередодні шістдесят п'ятої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні з ініціативи Всеукраїнського благодійного фонду «Журналістська ініціатива», Всеукраїнського автомобільного клубу журналістів, за підтримки Міністерства України у справах сім'ї, молоді і спорту, Державного комітету телебачення і радіомовлення України проводився всеукраїнський автомобільний пробіг «Пам'ять батьківського подвигу в серцях наших». Радянські журналісти в найтяжчий для вітчизни час були поряд з фронтовиками. З перших боїв вони почали складати літопис Великої Вітчизняної війни, брали безпосередню участь в боях і одночасно правдиво висвітлювали хід бойових дій не тільки по всій лінії фронту, а й в тилу ворога. Наприкінці тисяча дев'ятсот сорок другого року у Збройних силах Радянського Союзу виходило чотири центральних, тринадцять фронтових, шістдесят армійських, тридцять три корпусних, шістсот дивізійних та бригадних газет. На фронтах і в армії було немало газет на рідній мові тих чи інших народностей. На восьми мовах видавалася газета Другого Прибалтійського фронту «Суворовець», на семи мовах газета Третього українського фронту «Совєтський воїн» та багато інших видань. На той час молодий, але вже досвідчений фронтовий український письменник-журналіст Семен Гудзенко писав: «Я был пехотой в поле чистом, в грязи окопной и в огне, я стал армейским журналистом в кровавый год на той войне. Я в гарнизонном клубе за Карпатами читал об отступлении, читал о том, как над убитыми солдатами не ангел смерти, а комбат рыдал». Під час війни на всіх фронтах одночасно воювали і працювали більше чотирьох з половиною тисяч журналістів. Кожен третій, а це понад півтори тисячі журналістів, загинули на фронтах тієї страшної війни.
Вшанувати подвиг мільйонів захисників вітчизни, а також віддати дань пам'яті журналістам, які загинули на фронтах війни, в рамках акції Всеукраїнського благодійного фонду «Журналістська ініціатива» та Всеукраїнського автомобільного клубу журналістів до обеліска слави в Умані прибули учасники Всеукраїнського журналістського автопробігу, місцеві та регіональні журналісти, працівники ЗМІ, їхні рідні та шанувальники. В урочистій церемонії покладання квітів до пам'ятників та обелісків воїнам-визволителям взяли участь представники влади, депутати рад різних рівнів, ветерани Великої Вітчизняної війни, учні третього А класу Уманської міської гімназії. У відповідності до програми журналістського автопробігу рівно о дванадцятій годині за київським часом акція покладання квітів та вшанування пам'яті проводилась одночасно у багатьох містах і селах України. Пам'ять батьківського подвигу у серцях наших.
Сьогодні в Україні з ініціативи Всеукраїнського благодійного фонду «Журналістська ініціатива» та Всеукраїнського автомобільного клубу журналістів проводиться акція, де одночасно по всій Україні о дванадцятій годині будуть покладені вінки і квіти до обелісків слави, до могил воїнам-визволителів від фашистських загарбників. Цю акцію проведемо і ми разом з усіма журналістами України.
В акції взяв участь один із учасників штурму Берліна, ветеран Великої Вітчизняної війни Михальський Казімір Станіславович.
Воював спочатку на третьому українському фронті, потім на першому білоруському. Пройшов Польщу. День перемоги зустрів дев'ятого травня в Берліні. Залишився там ще служити до п'ятдесят першого року. В п'ятдесят першому році вернувся назад на Україну, в місто Умань.
З святом перемоги вас всіх!
Свій останній у вічність політ. Ми підем, як увійшли солдати.